І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на конференції 32 Трійні пригоди Айсберг фактів. Ми розпочнемо. Як пояснити, айсберг — це те, що більшість фактів, як вони на поверхні, то більшість не знає то цих фактів, а як вони внизу, то більшість не знає тих того фактів. Ну, чим вона буде нижче, тим фактів тих знає дуже мало хто людей знає про ті факти, про той серіал або фандом. І ми розпочнемо. Добре, перший то по айсбергу зараз тим появилось. Чи є справжнім тим, що було того до того? Перша теорія того, що магічні того озера, я ну того Трійні пригоди, це другий рівень підводня. Секретні локації. Хто мало знає того про інші локації, які ще існували при Трійні пригоди, яких майже ніхто не бачив у цей самий час. Іменно не показані вимірювання. Ну, можна сказати, ще якісь локації, які ще були на землі, наприклад, перші локації, які могли появитися в Трійні пригоди, так і не появилися. І іменно про сам гай, який може ніколи більше не появиться у Трійні пригоди. Ну, я був задуманий, але таки не появився. Було просто відмінено, що він більше до того не появився. Можна сказати, що є деяких то вимірювання космосу, як місяця і інших вимірювань. Третє. Ще нижче. І так, то будуть нас ще дуже страшні факти, тому не бути обережним. Минула назва Трійні пригоди. Паст Віликер. Хто мало знає про цю назву, ну хто дивився конференцію, вже може знає. Третій. Четвертий факт. Ще нижчим і нижчим. Інше вимірювання, яке не появилося, це не то вимірювання було, що в яких було в теоріях. Це ще якесь ще інше вимірювання, яке зовсім невідомо інше. Ще нижче Незера. Дуже нижче. П'ята теорія. Подорож у часі. Воно так може появитися, але відомо, але є не такий період, який не можна попасти. Шостий факт. Ще нижчий. Видалена кінцівка першого сезону. Сьоме. Кошмарний низ. Іменно це сьомий факт, це позначає того, що появилося того. Іменно самого, іменно зла. Восьма теорія — це вже ще гірше. Це вже стосується більшості. Можливо, навіть релігії.
Це, наприклад, того сам, чи є в серіалі сам Люцифер. Це може бути як таємницею, але частично він там ще є. Дев'ята теорія. Демони в Трійні пригоди. Та, вони там є, як що, ясно що. Ну, якщо вони там справді десь є, але вони не показують у всьому серіалі, але насправді вони там є. Десятий факт дуже. Дуже багато різновидностей інших персонажів. 11-й факт дуже-дуже страшний низ. Дуже багато інших впевнених взагалі. Десь так. Добре, я закінчую ту конференцію. Це вже іменно факти. Так, як ви знаєте, що таке айсберг, ну, вам це зрозуміти. А хто не знає айсберг, можете прочитати того Вікіпедію. Там все пояснить, якщо що. Як ви не знаєте, що це таке. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Бачення всім, goodbye.